Російська армія не припиняє спроб прорвати оборону українських сил у селищі Дачне на захід від Курахового. У нинішній війні населений пункт грає важливу роль. Через нього проходить траса Курахове-Запоріжжя, ключова логістична дорога для сил оборони. Зараз у Дачному йдуть піхотні бої, пише військовий із позивним Алекс. За його словами, росіяни з трьох боків закидають штурмовиків, аби ті закріпилися у селі. Але сили оборони утримують позиції. А за даними військового з позивним Мучний, російська армія намагається обійти Дачне з півдня, вийти до дороги і зайти в тил гарнізону Збройних сил України. Поки що сили оборони стримують атаки. Ситуація в Дачному залежить і від боїв у сусідніх населених пунктах. Зараз росіяни прориваються з Петропавлівки до Андріївки на північний захід від Дачного.
Якщо ворог зайде в Андріївку і там закріпиться, то він тоді зможе взяти під вогневий контроль Улакли і переправи з Константинополя. І тоді вже, звісно, можливо, треба буде приймати рішення про відхід. Але станом на зараз, наскільки мені відомо, то, в принципі, там логістика утруднена, але вона працює, атаки відбиваються, і, мабуть, це є тією причиною, чому досі наші тримають Дачне.
Незважаючи на бої, курахівський напрямок, на думку аналітиків, уже менш пріоритетний для армії РФ. Росія перекидає сили з цієї ділянки фронту в район Покровська. Тобто окупанти вже не бачать для своєї армії стратегічних цілей на залишках Курахівського напрямку. Навіть якщо вони зможуть окупувати села на захід від Курахового, то вирішать для себе виключно завдання тактичного характеру, вважають експерти.